Вітаю на моєму каналі! Сьогодні готую чудовий літній десерт, який поєднує в собі ніжну бісквітну основу та запашні лісові ягоди. Чудово смакує на сніданок до кави або чаю, чи літнього спекотного дня з лимонадом, компотом чи разом з кулькою морозива. Мені цей рецепт подобається за його легкість та простоту приготування і дуже смачний результат. Переходимо до приготування. Потрібні наступні інгредієнти: яйця, цукор, ванільний цукор, олія, молоко, борошно, розпушувач та ягідний мікс. У мене малина, суниця та чорниця. Пропорції в описі під відео. Готую тісто. До яєць додаю цукор та ванільний цукор. Міксером починаю збивати на невеликій швидкості, потім збільшую швидкість до максимальної і збиваю до світлої пишної маси. По часу приблизно 3 хвилини. Додаю олію та молоко. Міксером на невеликих обертах перемішую до однорідності. Додаю одразу все заздалегідь просіяне борошно та розпушувач. Щоб борошно не розлетілось по всій кухні, перемішую спочатку ложкою. Потім доводжу масу до однорідності за допомогою міксера на середніх обертах. Використовую скляну круглу форму, її діаметр 25 см. Форму для випікання застеляю пергаментом. Виливаю половину тіста. І викладаю суницю та чорницю. Виливаю другу частину тіста. Коригую лопаткою, а з краю ягідки маскую ось так ложкою. Зверху прикрашаю пиріг малиною та чорницею. Випікатиму при температурі 150 градусів 45 хвилин. Пиріг має гарно піднятись та зарум'янитись. Готовність перевіряю зубочисткою. Коли пиріг трохи вистиг, перекладаю його на тарілку та прибираю пергамент. Тож, рекомендую цей чудовий рецепт, готується пиріг швидко, а з'їдається ще швидше. Балуйте своїх близьких, з радістю готуйте домашні страви. А я та мій канал вам в цьому допоможемо. Як завжди, бажаю смачного та до нових зустрічей!